Одеса формує бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. Після запровадження у місті військової адміністрації ключові фінансові рішення фактично зосередились в руках її керівника Сергія Лисака. Чому депутати кажуть про втрату впливу, як звільнення керівників департаментів ускладнює процес і яким за обсягами може стати бюджет наступного року, пояснюємо в цьому матеріалі. За законом бюджет має ухвалювати міська рада, але після створення в Одесі військової адміністрації механізм змінився. Тепер депутати лише схвалюють пропозицію, братимуть участь в обговореннях, втім остаточне рішення за начальником міської військової адміністрації.
За законом голова військової військової адміністрації має право одноосібно приймати будь-які зміни до бюджету, і, ну, і йому для цього не потрібні ні депутати, ні виконком. Але його воля, щоб це було проговорено, щоб це було колективне рішення, тому ми все одно голосуємо на сесії, але ми на сесії приймаємо надати пропозицію голові міської військової адміністрації, а він вже її підписує. І він нам пообіцяв, що це буде працювати так.
А за словами політолога Анатолія Бойка, формування бюджету – це ключове повноваження місцевої влади. Але чіткої моделі взаємодії між міською військовою адміністрацією та депутатами закон не визначив.
Бюджетний процес, він завжди є, він завжди був і є конфліктний. Ну, за замовно, за замовченням. Сьогодні, коли насправді не зрозуміло до кінця, хто ж в нас в місті головний е- і хто до кінця за що, ну як, начебто хто головний, зрозуміло, але е- в кого які повноваження в процесі прийняття рішень, стало практично незрозуміло, і це додає невизначеності і створює ще більше підґрунтя дійсно для конфліктів в цій, в цій, в цій сфері.
Водночас в Асоціації міст України наголошують, в Україні склалися різні сценарії співпраці рад та міських військових адміністрацій – від конструктивних до конфліктних.
В Чернігові сама перша серед обласних центрів була введена військова адміністрація, і там рада в судах з військовою адміністрацією знаходилася близько двох років. І сьогодні військова адміністрація своїм рішенням затверджує бюджет. Хоча насправді закон такої процедури не передбачає. От так ми сьогодні живемо. Введення військової адміністрації передбачає посилення заходів безпеки. Відповідно, начальник військової адміністрації має право і має обов'язок ініціювати посилення заходів, які якнайчастіше потрібно фінансувати. Питання затвердження бюджету – це питання ради, яка повинна розглянути проект пропозицій і затвердити цей бюджет.
Раніше <clears throat> бюджет готу-, проект бюджету готувався виконавчими органами. Після схвалення його виконавчим комітетом він пода-, подавався у сесійну залу, депутати за нього голосували, і виконавчі органи його виконували. Роль голови військової адміністрації буде ключовою, а роль депутатів вона відходить зараз.
На зустрічі з керівниками профільних депутатських комісій та директорами департаментів сімнадцятого листопада голова М В А Сергій Лисак окреслив головні пріоритети фінансування у дві тисячі двадцять шостому році. Це підтримка сил оборони, завершення довгобудів та посилення соціальних програм, зокрема реабілітації і ветеранських сервісів. Він наголосив, посилення оборони – ключова стаття.
Я чув, що буде більше витрат на е, допомогу нашим військовим підрозділам. Ось на цій сесії ми створюємо міське Д Ф Т Г, яке буде допомагати боротись з шахедами, ну, протиповітряна оборона. І я так розумію, що ми будемо виділяти гроші і на них, і на закупівлю там зенітних дронів і таке інше. І ось це буде пріоритет. Ліквідували муніципальну варту, ліквідують різні інші підрозділи, відділи. Наприклад, в комунальній установі СМЕП ліквідується відділ евакуації, і є план, що евакуацією буде займатися поліція. І коли буде видно, яку суму вдалося зекономити, тільки після цього будуть визначені пріоритети, на що її витрачати.
Сергій Лисак чітко зазначав, що його турбує сфера безпеки, освіти, медицини, допомога військовим. На сьогодні укриттів в місті є десь третина від необхідного.
Це виходить проблема, яка дісталася у спадок.
Це у спадок. І цю проблему потрібно вирішувати.
Одразу після введення військової адміністрації в Одесі почалися звільнення керівників департаментів, зокрема фінансового, який мав ключову роль у підготовці бюджету.
По-перше, в нас немає очільника фінансового департаменту. Він звільнився, мабуть, щось він знає або відчув, не знаю. Ну, після того, як пішла Бедряга, а був вже ж В О, і він буквально після призначення створення міської військової адміністрації він, він звільнився.
Коли є департамент, є керівники, воно ж йде все, ну, знаєте, від розуміння, скільки потрібно нам на лікарні, на школи, на там садочки. Тобто все будується такий масив інформації, він надається в фінансовий департамент, і далі вже це обробляється. Так, тобто, якщо немає керівника, то зараз, я розумію, будуть там трохи ускладнені ці процеси. Ми розуміємо, що кожна голова будує свою вертикаль, да, і там частина керівників, скажімо так, керівників департаментів були заточені під Геннадія Труханова. Да? І ми розуміємо, що це нормальний процес, ну, що прийшов новий керівник, і зараз він відбудовує свою вертикаль, і у нього своє бачення, як буде і як має працювати міськрада.
Тож яким буде бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік? Суттєвого зростання доходів не очікують, пояснює голова бюджетної комісії Олексій Потапський.
Я думаю, що бюджет наступного року не буде там, загальний бюджет не буде більше, ніж, ну, якщо буде більше, то може там на індекс інфляції.
Е, ну, якісно більше він сто відсотків не буде, е, ну, якщо ми подивимося на ситуацію в країні. Тобто, от якщо взяти бюджет цього року там, у розмірі там, приблизно тринадцять мільярдів, ну, наступний рік буде там, плюс-мінус чотирнадцять максимум. І то це буде більша частина загальний фонд. На бюджет розвитку ми орієнтуємося, я так розумію, от я з департаментом фінансів спілкувався, приблизно на два мільярди гривень. Ну, це невелика сума, у нас до війни було більше трьох.
Ухвалити новий бюджет для Одеси мають до двадцять п'ятого грудня.
За законом бюджет має бути прийнятий до двадцять п'ятого грудня. Разом з цим в нас вже є складнощі і проблеми з ухваленням державного бюджету, а місцевий з ним зв'язаний, будь-який місцевий бюджет України, він багато в чому зав'язаний на показники державного бюджету. Державний бюджет у нас має бути проголосований до другого грудня, але він вже мав би бути в першому читанні, ще цього не відбулося. А, ось тому, крім ризиків суто одеських, про які ми з вами поговорили, є в нас ще ризики національні.
Отже, бюджет Одеси на наступний рік формується в умовах, коли ключові фінансові рішення зосереджені у міській військовій адміністрації, а роль депутатів фактично зводиться до консультативної. Кадрові зміни у департаментах ускладнюють технічну підготовку бюджету. Ключовими ж пріоритетами залишаються питання оборони та завершення довготривалих проєктів у місті.